Всіх вітаю, друзі! В Польщі почалися фундаментальні зміни. Президент Анджей Дуда підписав новий закон, який вступить в силу з 1 січня 2024 року, який буде регулювати обмеження готівкових розрахунків в Польщі. Давайте ж зараз про це поговоримо, про наслідки цього поговоримо, як це буде напряму впливати на абсолютно кожного, хто проживає в Польщі. І також поговоримо про причини, для чого польська влада це робить. Обов'язково підтримуйте канал лайком та коментарем, це дуже сильно допомагає його розвивати та боротися з російськими ботами, які постійно атакують україномовний контент. Отже, президент Польщі Анджей Дуда підписав закон, який обмежує оборот готівки і для підприємців, і, друзі, для фізичних осіб. На сьогоднішній день в Польщі для юридичних осіб діє обмеження в використанні готівки за один платіж не більше 15 тисяч злотих. Цей ліміт знижено до 8 тисяч злотих, але нас це, власне, не цікавить. Нас цікавить обмеження для простих громадян Польщі, тому як на сьогоднішній день жодних обмежень в використанні готівки в них немає. З 1 січня 2024 року це обмеження буде в вигляді 20 тисяч злотих за одну купівлю. Тобто, якщо ви приходите в магазин і хочете купити якийсь товар, який буде, наприклад, коштувати 21 тисячу злотих, то в такому випадку ви зможете фактично це зробити тільки якщо будете розплачуватись безготівково, тобто, наприклад, за допомогою банківської картки. І що ж це означає? По-перше, польська влада повідомляє, що вони це роблять для того, щоб боротися з тими, хто ухиляється від податків, і, звісно ж, для того, щоб підвищити прозорість надходження коштів кожного громадянина в державі. На практиці це виглядає просто як звуження прав громадян Польщі, а також іноземців, які в Польщі проживають, тому як тепер, якщо у вас є, наприклад, багато готівки і ви хочете собі купити автомобіль або хочете купити собі якусь нерухомість, то вам потрібно взяти ту готівку, яка у вас є, піти в банк, покласти її на банківський рахунок і тільки потім робити такі розрахунки. Велика кількість людей виступає, власне, проти цього, тому як вони вважають це обмеженням своїх особистих прав, тому як багато, реально, бо дуже багато людей користуються готівкою саме, дуже багато хто зберігає свою готівку, наприклад, в іноземній валюті, і для того, щоб скористатися якоюсь послугою, наприклад, купити автівку, тепер буде недостатньо просто прийти в салон і заплатити готівкою в доларах, а потрібно буде ці кошти обміняти на злоті, незрозуміло по якому курсу, і тільки потім можна буде купити ту чи іншу річ або Послугу. І на практиці це дуже і дуже незручно, тому як обмеження досить маленькі. Для фізичних осіб це 20 тисяч злотих, що на сьогоднішній день по курсу долара плюс-мінус 5 тисяч доларів. Тобто на ці гроші, скажімо так, велику якусь покупку не зробиш, а власне люди зазвичай і відкладають саме все в готівці. Тепер ці всі гроші потрібно буде нести в банки, класти їх на рахунки, тобто мати, в принципі, з банками справу і потім тільки використовувати ці гроші. Як на мене, це є для влади дуже вигідно і дуже корисно, а для простих людей, для простих громадян, для іноземців, які перебувають в Польщі, це є дуже незручно, дуже невигідно і плюс потрібно мати справу з банками, які досить часто мають або якісь комісії, або взагалі є люди, які, наприклад, не хочуть користуватись послугами банків, але тепер для того, щоб зробити якусь крупну покупку, потрібно буде ними користуватися. Тому це виглядає якось дуже дивно. І я думаю, що буде створена не одна схема тими самими магазинами, коли будуть, наприклад, ділити, або, по-перше, зможуть занижувати ціну на продукт або послугу в чеку, так, для того, щоб людина заплатила готівкою, остальне дасть просто, наприклад, в конверті. Це перший варіант. Другий варіант, що будуть ділити, наприклад, купівлю автомобіля. Автомобіль, наприклад, коштує 100 тисяч злотих, вони будуть казати, що він коштує там 20 тисяч злотих, і ще 80 тисяч будуть розділені там також на 10 платежів на якісь там додаткові послуги. І в загальному буде виходити ця сума, і все буде робитись для того, щоб люди змогли і надалі платити готівкою. Також поки що не зрозуміло, як буде відбуватися передача коштів між фізичними особами, тому як про цей пункт наразі не говориться, але ми бачимо, що в польської влади є ще до 1 січня досить багато часу для того, щоб прийняти і тут якісь додаткові обмеження, тому як, наприклад, ви хочете продати свою автівку, ви на OLX, наприклад, знайшли собі покупця, він прийшов до вас, і ваша автівка коштує там 10 тисяч доларів, і зазвичай в таких випадках такі суми також люди платять просто готівкою, віддають в руки ці кошти і якби на них там робляться вже документи. Як це має відбуватися в цьому випадку? Чи також потрібно буде і ввести ці кошти в банк, класти їх в банк і потім переводити там на рахунок іншої людини, як це все буде виглядати там з оподаткуванням і так далі, поки що не зрозуміло. Надіємося, що найближчим часом польська влада також дасть чітке роз'яснення по цьому питанню. Але в загальному моя особиста думка, що це якби є звуження прав громадян Польщі і всіх, хто в Польщі перебуває, просто зміцнення контролю владних структур за абсолютно всіма громадянами Польщі під виглядом боротьби з несплатою податків і під виглядом боротьби з корупцією. Хоча У випадку несплати податків їм би було просто достатньо зробити більше перевірок на підприємства, де потенційно можуть працювати нелегальні працівники, і таким чином з цією корупцією боротись. Плюс є дуже багато інших, скажімо так, інструментів, за допомогою яких це можна робити. І їх чомусь не використовують, а просто обмежують людей в їх праві користуватися готівковими грошима. І ви свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Також не забувайте ставити лайки, нагадаю, це допомагає підтримати канал і допомагає йому розвиватись. І, звісно ж, друзі, підписуйтесь на телеграм-канал, посилання є в описі під цим відео, там є багато цікавих новин з Польщі для українців. Дякую вам, друзі, за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.